Всіх на антикорупційному.
Подібні заходи вже пройшли в багатьох містах України і всюди викликають інтерес, адже переважна більшість людей хочуть жити у процвітаючій країні і готові робити все можливе заради цього. Житомир не став виключенням.
Що таке рух за очищення? І тут є, ну, дві складових. Та? Це те, що ми написали на папері, і це те, що насправді, як люди відчувають сьогодні рух, що для них це є.
Інтерес до теми прес-конференції, до антикорупційного форуму в громади є. І ось чому.
Ми змінили повністю все антикорупційне законодавство. Ми зробили його практично ідеальним з точки зору відповідальності корупціонерів. Більше того, ми зробили такі речі, як створили нові інституції щодо боротьби з корупцією, як Національне антикорупційне бюро, Національне агентство з питань протидії корупції, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру.
Але де ж логічне завершення розпочатих справ?
Выход в реформах. Мы должны сделать то, что раньше сделали очень многие наши соседи.
Говорили про відповідальність політиків, про впровадження обіцяних справ. А чи знову не розійдеться слово з ділом, покаже час.
Ми запустили учасників, 1500 людей зробили.